Вітаю вас на моєму каналі MetanoiaLegal. Повідомляю, що з 4 вересня цього року, 2025, відновлено перебіг термінів позовної давності в Україні. Нагадаю, що перебіг термінів позовної давності був припинений шляхом внесення змін до Цивільного кодексу. Зокрема, так був прийнятий закон України про внесення змін до розділу «Прикінцеві і перехідні положення», так, Цивільного кодексу. І у пункті 19 було запроваджено, коли почалася війна, було запроваджено припинення перебігу термінів позовної давності. Що це значить? Що? Це значить, що так, зараз я подивлюся хвилинку, коли цей момент взагалі-то так, був запроваджений, так, розділ доповнено, тобто коли почалася війна, так, дата прийняття того закону, який запровадив це припинення, це 15 березня 2022 року. Так, далі в редакції, потім там вони змінювали, вони формулювання змінювали там з припинення на щось іще, але ну, важливий сам факт, що не рахувалися терміни позовної давності, так, 22-му, 23-му, 24-му. І от, як я вже повідомила, коли це в нас сталося, з 4 вересня 2025 року, вся ця історія припинення термінів позовної давності закінчилася. Що це значить? Це значить, що людина, ну що таке взагалі позовна давність? Це термін, коли особа фізична, тобто, ну, людина, громадянин або юридична особа, якась фірма, організація, установа можуть звернутися до суду за захистом своїх прав. Так? От, і получається, тобто сенс, ну, взагалі сенс припинення оцих термінів, він, ну, на мою думку, полягав і полягає в чому? Що коли відбуваються такі Такі події, так, коли вибухла війна, то, очевидно, можуть бути якісь, скажімо, проблеми з тим, щоб захистити свої права. Да? Елементарно не можна звернутися до суду, і, ну, якби, а строки тікають, так, тобто людини є, ну, там, загальний срок, термін, який, ну, такий звичайний термін, який в багатьох випадках рахується, це 3 роки, так, після того, як людина знала або повинна була знати, так, про порушення своїх прав, то людина протягом цього терміну може звернутися. Так? А якщо термін пройшов, то не було поважних причин, ну, то вибачте, так. Ну, і от, якби, щоб тут не було, якби, вже суперечок якихось, просто законом було запроваджено, що ці терміни, ну, якби не рахуються. От, і що людина і далі, або там організація можуть відстоювати свої права, не рахуючи з цим терміном, ну, на період війни він просто заморожений. Так от. Ну, і якби, тобто тепер от вирішили, що тим не менш, ну, якби вже все. Це замороження термінів не діє і якби починаються рахувати, тікати оцей годинник, так, який рахує, відраховує оцей термін. Але ви знаєте, <laughs> я скажу так, що тут, ну, якби і плюси, і мінуси, якщо чесно, тому що я поясню чому. Взагалі, то, знаєте, оцей сенс, логіка взагалі цієї норми, ну, от правильно, ну, яка вона ще має бути, що в цей період можуть бути, очевидно, проблеми з захистом своїх прав, з зверненням, з збиранням тих доказів. Ну, взагалі, тобто в людини проблема відстояти своє, так, і тому терміни не рахуються в людини або там в організації. Але я вам скажу так, що протягом цих 3 років терміни то, ну, якби позовна давність була заморожена то з одного боку, а з іншого боку, оці всі, скажімо так, позови, які стосувалися там тих же комунальних, так, і все таке інше, ну і взагалі-то позови такі, які мені особисто відомі, вони, ну, якби подавалися, суди працювали, і все тут було окей. Тобто, якби є термін, який, ну, ціллю якого є, так, що в цей термін якби немає можливості якби звернутися, але все рівно звертаються, з одного боку терміни не рахуються, так, тобто людина вже не захищена тим, що, ну, якби пройшов термін, наприклад, так. А організація, виходить, Захищена, тому що якби терміни не рахуються з одного боку, тобто вона може звертатися так, не рахуючи на ті 3 роки. Їй нічого не перешкоджає, так то, в принципі, ну, бо суди працюють, так, і позовні заяви приймаються, так. Ну і виходить таке, ну, як на мій погляд, трохи перекос. Я розумію, що не, ну, з одного боку не можна ж, ну, якби і заборонити якби звертатися, а з іншого, ну, якось однобоко діє ця норма. Вроді як вона постала для того, щоб захищати, так, ну, цей момент, хто не може звернутися. Ну, а хто може, той звернувся і нормально, але користується іншим боком, так, цієї норми. Ну, і таке собі. Але що маємо, то маємо. Я до чого це кажу? Ну, і, в принципі, тут, ну, знаєте, з одного боку це не дуже якби добре, з іншого боку, так, комунальники українські, вони в таких умовах працюють, що, в принципі, ну, якщо так брати оцей бік питання, то, ну, якби вони, ну, а що вони не мають права звернутися і стягти той борг, так? З третього боку візьміть, що давайте станемо на бік людей, які виїхали і які, ну, якби так, не проживають в своїх квартирах. І вони, крім того, там, де, ну, немає оцих щотчиків, так, лічильників, то, <laughs> тобто тепло і що там ще у нас, квартплата, воно все тікає, і людина є, людина там немає її, вона живе десь в Європі, там платить так за те, що винаймує приміщення собі, квартиру, і теж платить, щоб там теж, ну, тобто, тут можна сказати, ну, якби всі знаходяться, скажімо так, в таких умовах, і тут взяти бік однієї чи іншої сторони, я думаю, що, ну, так можна тільки, знаєте, отак поговорити і якби так, і треба шукати якийсь вихід для себе, так, і якусь, не знаю, золоту середину в цьому всьому. От. Ну і до чого я це все розказую, що зараз, коли, ну, тобто, сказати, що це добре чи не добре, невідомо, тому що з одного боку, якби, добре, що якби, ну, не заморожено, так, тобто терміни рахуються і, в принципі, ну, в людини є оцей момент, що вона може чи організація захиститися тим, що, ну, якась фірма, що терміни пройшли, ну і все, і до побачення, до мене звертатися вже не можна. З іншого боку, невідомо, коли вже почали тікати ці терміни, чи ті, ну, кредитори, власне, так, можуть активуватися і Ну, якби, бо почали тікати терміни і можуть активуватися і звертатися, бо терміни почали тікати. Ну, тобто, я скажу так, я так акцентувала вашу увагу на тому і на сьому, ви просто для себе беріть з цієї інформації, що для вас якби важливе, от, ну, щоб ви в повному обсязі могли захистити свої права і інтереси. І до побачення.